Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас таке коротеньке відео, яке стосується корпуса фільтра масляного трактора Т двадцять п'ять замість центрифуги. В чому заключається суть відео? Є у нас полишались ось такі от декілька штук відбракованих корпусів. Викидати їх шкода, і тому вирішили, кому потрібно, пишіть свої дані. Хто має трактор Т двадцять п'ять, вирішив перейти на, на корпус замість центрифуги. Є ось такі от варіанти. Тут є, не мають вони товарного вигляду. Десь буває попадає раковини, ось такі, але можна їх допрацювати і встановлювати на свою техніку. Безкоштовно вам відправимо. Залишилось ось такі вісім штук, які пішли у нас в брак. Кому може потрібно буде, то пишіть дані на номер ось цей нуль дев'яносто сім дев'яносто п'ять двісті двадцять шість сімнадцять, куди на кого відправляти, але кому дійсно потрібно, хто буде, ну тут, бачите, попадаються різні. Тут воно можливо, можливо буде все і тримати, тут також поставиться прокладка, тобто все воно буде працювати. Але товарного вигляду тут вже як такого немає, і тому ми їх відбракували. Ось так. Кому потрібні е, дані корпуса, пишіть, відправимо новою поштою, з вас тільки доставка.